Вітаю з вами Назар з бойових бджіл. Сьогодні у нас в меню російська аптечка особиста. Тобто аналог, Айфек, тільки знята з російського полоненого. В першу чергу це кровоспинний засіб турнікет, Кровоостанавливаючий силіконовий ЖКРС. Дивимося його. Ось, ну, так. Якби, мав би бути він вже в бойовому положенні, напевно. Да? Зараз він явно не в бойовому положенні. Тут така до нього інструкція. Взять жгут двома руками в середній частині ізділля. Ось він. Ось так він виглядає. Ну, це, це гума силіконова така, досить туга. Е, з фіксатором. От як в цей фіксатор запхати оцю штуку, коли ви це робите однією рукою? Ну, мені поки не відомо. Скажу відразу, що він занадто тонкий. Тобто цим елементом створити нормальний тиск можна тільки, якщо ви накладаєте на тканину. Тому ну, расистський жгут тут. Краще відкласти. Хай носять, їм якраз нормально. Далі, гемостатіка, два, до речі. Це от, от вам уже правильно. Да? Їх, їх два. Гемофлекс камбат. Для остановки артериального артеріального, вінозного і капілярного кровотічения. 23 рік виготовлено. Чи це дата. Чи це дата? Так, Нет, 20... 02-23 Ну, Принаймні, тут стоїть напротив. Скрыть упаковку и извлечь средство гемостатическое, постепенно разворачивая средство гемостатическое, наложить его непосредственно на источник кровотечения. Осуществить ручную компрессию в течение 2-3 минут. Остановитесь. 2 три минуты тримаєте гемостатик. Ми зараз его розпакуємо, подивимося, з чого він там складається всередині. Незрозуміло поки склад його, бо я тут не бачу состава. Написано, що антимікробно, антибактеріальна і розроблено, і зроблена в Росії, не Китай. Ну, принаймні так написано: гемофлекс.ру. Не будемо рекламувати, але розпакуємо, да? розпакуємо. Подивимося, що там всередині. До речі, зручно зроблено. помарковано. Да, Хорошо відкривається зубами, однією рукою, однозначно. значно. Складені, до речі, з Тобто все як у в кращих традиціях. Але склад у нього. ну Він такий з кислотою якось явно. Тут щось типа. Щось типа хітозама, можливо, можливо. Ну, важко сказати, але От... що з ним відбувається зараз, я навіть не можу сказати, він починає дезінтегруватись у мене в руках. Як ним там помила, ну давай попробуємо. ну одягаємо рукавички, звісно, щось не буду це робити. Ну, насправді, ти знаєш. Нормально, питання тільки, що далі, я можу я його. А, до речі, він легко рветься. На відміну від інших, які ну, важче рвуться. Тобто цей. Я не знаю, як він працює, це треба тестити, але рветься він непогано. А третій елемент кровос... для кровозупинки кровотеч це. Абсорбуючи ІПП. Ну, грубо кажучи, ізраїльський бандаж або еластичний бінт з марлевою накладкою. Бінда абсорбуючий, еластичний медицинський складною Срок Гіамед 5 років, а, виготовлено у 2022 році. Ще до 27-го року він дійсний. А, спробуємо відкрити його. Не буде це, ось, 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 ось. О, до речі, так, да, стечко не побачив, дякую. Хочу що, з вами брати. Так, значить, дивимося всередині, що там. Ну це ізраїльський бандаж класичний, бачите, навіть з цією петлею для самоаплікації, наприклад, вона працює ось так. Можете собі самі на руку намотати. Тобто все окей тут. По якості він теж досить таки плотний і непоганий. Ем... Кудись подівся тисничий елемент, напевно його десь вкрали на виробництві. Тут є тільки марлева накладка і кліпса для фіксації. По довжині він, до речі... А є в нас білосніжка десь під рукою. Щоб порівняти російський ІПП і наш нормальний, людський. З тої сторони приходить. Ну, бачите. Наш виграє по ширині і по довжині. Сподіваюсь, що і кінець війни такий самий буде. Далі, далі у нас є ще пакет індивідуальний противохімічний. Ну це типа серветка з просочена хімічним розчином для типу зменшення ефекту там, хімічних газів. Не знаю, як вона працює, ніколи не пробував, але думаю, що ефект мінімальний. А Таблетки для очистки води, наскільки я розумію. Э дивлюсь, чи це часом не Китай, бо можна було б зразу це сказати, аквабріз. Кожна таблетка для обеззаражування води содержить там та вотах. Ладно. А це просто кидаєте в воду і вона через півгодинки стає чистою, умовно. Але найголовніше, що тут є, крім того, що, що це в нас. спецмедтехника, аптечка первой помощи, индивидуальная АППИ. О, Р у Рашистов АППИ она называется. Не МЗ, не Айфек, а АППИ. Санкт-Петербург, производитель спецмедтехника. Дата выпуска непонятна. А что то книжечка? С QR-кодом, наверное. Базовый курс. Типа, как TC3. Ранен товарищ, окажи ему помощь. И тут, типа, все расписано. Не знаю наскільки це все правильно і детально. Скажу так, що тут відповзання якісь дивні, якісь гейські відповзання. А, бачу знову ж таки накладений оцей же ж гумовий жгут. Ну, якщо ранені безсознання, відсутствує серціб'єння дихання, срочно перейдуть базову сердечно-льочної реанімації. Хотів би я бачити, як проводити СЛР на полі бою. Нехай проводять. Ось, до речі, тут показано. Що ти такою мастурбацією маєш займатися 30 разів плюс 2 вдиха і протягом аж до приїзду швидкої, так? Да? Правильно, Грудень? До приїзду швидкої ми це робимо? Я не знаю. Поки дефібрилятор не, не принесуть. А є в російській армії дефібрилятор? Да. Ну тобто, ти можеш в принципі це робити півгодини, поки тебе не зніме український снайпер. Сподіваюсь, так і буде. А, так, ну насправді щось вони пояснюють і це ілюстровано, Зверніть увагу, фотографіями. Тобто, люди постаралися зробили це. Ну, досить професійно. Я такого в українських аптечках не бачив, можливо, і є, ну, в бойових бджіл, наприклад, є книжечка трошки більша, правда. Але це гуд. Це в цілому, аптечка, звичайно, на два з плюсом, може на 3, тому що турнікет ніякий, гемостатік окей, ІПП. Ну, ізраїльський теж собі такий. Е, да, до речі. Вже порвали. А от, кстати, от вам ефект уже сильно тянули. Ні, затягували просто. Ще раз можемо спробувати. Давай. А ну давай. Ніс. Ти згони намотавай і на руку, типу ось так. І ну, типу як стягнув. Так. Да. Ну, грубо кажучи, це опарання кисті, в принципі, все можна зробити. Тільки ти затягни, типу обмотай. Ну, да, він типу як натягує він, і відриває це. Ну, да, ну сильно, на сильному сильном адреналіні ти його порвеш. Да. Ну, типа як стягнув же донець. Ну, от вам. Ну, вот вам Ще раз, жгут кровоостанавливающий ріфльоний силиконовий ЖКРС. ЖКРС. ЖК РС. Слава Україні Морильская і сам земля. Да. Аптечка в такому от підсумку з ножицями була. Ножиці китайські. Ножиці гамно. Маленькі, ними важко дуже щось зрізати. Ну, хай ріжуть. Героям слава.